На цій сівалці у нас встановлено двадцять чотири монодискових сошника з міжряддям сімнадцять і п'ять сантиметрів, тобто сто сімдесят п'ять міліметрів загалом. А також з опцій, які тут присутні, це захист від а, пожнивних рештків. От, а, дуже такий міцний матеріал, який буде допомагати в майбутньому для захисту від пожнивних рештків, які знаходяться на полі, щоб не забивався сошник, ну і так далі. Ось так він виглядає. Потім розгортачі ряду, їх тут також двадцять чотири штуки. Регулюється а, глибина їх роботи за допомогою ось а, цієї шкали з отворами, тобто його можна встановити або нижче, або вище. А притиск цього розгортача ряду регулюється за допомогою ось цієї шкали. Тут у нас пружина, він у нас не гідравлічний, він механічний. Ось так він виглядає. Йдемо далі по наших сошниках. І на що хочу звернути вашу увагу, шановні аграрії, те, що у нас змінився а, збросник повітря. А, тепер він виглядає на два виходи а, для патрубків, для під'єднання патрубків. А, тепер збрасується повітря не тільки з насіння, а й з добрив. Тобто все зайве повітря виходить через цей отвір, а вже добрива і насіння падає вниз а, до анкера, де падає посівне ложе. Також, як ви могли помітити, те, що у нас видозмінене прикотуюче колесо. Зараз воно ось таке, отак виглядає, навіть є емблема Аверс Агро. Е, воно у нас гумове. На вибір ми можемо встановити або ось таке колесо, воно більш зносостійке, або ось такий кітон. Він менш зносостійкий, в принципі, його на два-три сезони вистачає при активному використовуванні. Якось так. Тобто це на вибір, це вже йде як опція. Можна встановити ось таке гумове колесо. Воно також регулюється ось за допомогою ось цих шайб. Його можна регулювати вліво або вправо, зміщати. Далі йдуть ось такі закриваючі колеса здвоєні. Вони повністю зроблені, зроблені із заліза, але на майбутнє можна також встановити гумові. Сюди це вже йде як доп. Опція.
І не відходячи від сівалки, хочу звернути вашу увагу на ще одну опцію, а саме скрибниця за самою сівалкою. Потрібна вона для того, щоб розрівнювати пожнивні рештки по полю, для того, щоб гарно зберігалась волога і не було скупчень пожнивних рештків на самому полі. Товщина ось цієї пружини десять міліметрів. Дуже гарно працює і дуже гарно себе показала. Вона також е, складається в транспортне положення, звісно, не автоматично, а вручну. Тут такий є шплінтик, ось можна подивитись, який можна висмикнути і скласти її до купи. Ось так вона виглядає на сівалці мультисем чотири і два метри. Також на сівалці присутнє габаритне освітлення для того, щоб пересуватись е, цією сівалкою в темну пору доби. Ось, ось так воно виглядає. Якраз по транспортним розмірам сівалки зроблено. І під'єднується до штатних виходів з трактора і вмикається освітлення. Також на сівалці присутні гідрофіковані маркера для того, щоб сівалкою можна було працювати без навігації, в разі якщо е, вимкнуть або ще щось може статися сівалкою, можна продовжити працювати точно за допомогою ось таких маркерів, які на ній присутні. На що ще хочу звернути вашу увагу, шановні аграрії, це на ємкість бункеру на сівалці мультисем чотири і два метри. А ємкість бункера на ній три тисячі літрів в співвідношенні сорок п'ять на п'ятдесят п'ять. Можна, він у нас роздвоєний, любу частину можна завантажити добривом або насінням, як вам взагалі потрібно при роботі. Як вам буде зручно, так і завантажуйте. Також на сівалці встановлені два таких механічні варіатори. Вони повністю механічні від турецької компанії. Шкала для регулювання норми висіву. Все виставляється, добриво окремо, насіння окремо і можна їхати сіяти.
Недалеко відходячи від варіаторів, відразу хочу звернути вашу увагу на гальмівну систему. Так як сівалка буде рухатись по а, дорогам для суцільного користування, на сівалці ми встановили гальмівну систему. Ось так вона виглядає. Тобто буде навантаження не, не на трактор, а також і на сівалку. Буде ефективніше гальмування на дорозі, у разі чого. А ось стоїть такий бачок для, для повітря, яке подається спочатку туди, а потім з бачка цього на гальмівну систему. І все гарно і чудово працює, все перевірено, і вже ми таке не перший раз робимо. Також, як ви могли помітити, на сівалці присутній завантажувальний шнек для насіння та добрив, якими ви будете сіяти. Зараз про цей шнек я вам також все розповім. Ось воно ставиться таке, такий стопор. І зараз я покажу, як ним керувати. Ось так цим шнеком ви керуєте. Там щось заважає, а гідро, гідрошланги заважають. Ось. А ну, давай допоможу тобі. І потім. Ну, все. А тут він розвертає, розвертається, да? Щоб його завантажувати.
Між пальчик.
А ну. Да, зараз. Ось так він розвертається. Отут така решітка є для того, щоб не потрапляло каміння та якісь залишки у бункер сівалки. Ось так виглядає шнек для завантаження сівалки мультисем. Там зверху е, є груза, зараз покажу, як вони виглядають. Ось так вони виглядають, додаються для того, щоб був баласт, щоб легше було його е, ним керувати. От, якось така опція присутня на нашій сівалці мультисем.
І ставимо його назад у транспортне положення. Він ще підіймається, тобто туди вверх стає повністю в габарити сівалки.
Що, дернув? Закрийте.
І ось тут він фіксується. Гумові накладки, щоб все було міцно фіксувалось, і ось шплінтом воно все фіксується. Ось так. Також на сівалці встановлений радіатор для того, щоб охолоджувалось мастило в системі. Як воно охолоджується, зараз я вам розкажу. А, зараз покладемо ось цю кришку. Ось у нас тут знаходиться радіатор, зараз покажу, ось так він виглядає. Тобто а, холодний потік повітря, який поступає по а, моноциклонному очиснику повітря, а, от сюди потрапляє, і а, через в цьому радіаторі знаходиться мастило, і воно таким чином охолоджується. От. Ось так попіклувалась компанія Аверс Агро про своїх клієнтів.